Ну що ж, всім привіт! Розказати вам результати мого схуднення. Емі, будь ласка, ну не гризи то, успокойся. Коротше, в мене тут сніданок. Зараз я зразу розкажуся. У мене вийшло по сантиметрах, по мінус одному сантиметру всюди. І мінус два в бедрах. Звісно, було ліпше мінус два в животі, бо він мене найбільше бісить. Але що є, то є. Мене ці м, заміри влаштовують. Стала я на вагу. Я думала вже сьогодні побачити сімдесят три. Минулого тижня в мене була вага сімдесят чотири шістдесят. Емі, ну блін. Коротше, я нині стала на вагу, там показує сімдесят чотири нуль п'ять. Я трохи розстроїлася, бо, блін, хотілося вже сімдесят три побачити, <laughs> але я не побачила сімдесят три. Трошки розстроїлася, коротше, думаю, йду яйця варити пашот, сніданок. Почала я яйця ті варити. Треба ж воду замішати, щоб те яйце кинути. І воно зварилося. Одне получилося. Добре, окей. Кручу далі, ту воду, вона мені не крутиться, ні чорта. Вже та вся вода по, всі, по всіх столах, по мені, на підлозі, ну всюди. Тільки не там, де треба, розумієте? Не закручується, кинула яйце, ну щось якесь горе пополам получилося, я його дістала, трісло, тріс жовток, все розпливлося. Я вже починаю, знаєте, трохи нервуватися, трохи мене то починає підбільшувати. Зварила якось яйця, зварила. Думаю, іду я по цей. Іду я по фляшечку, вона в мене стояла в кімнаті в мене, наберу води, поп'ю води. Я йду по ту фляшечку, зачіпаюся за Емі. Вона мені під ноги шмигнула. Я якраз вставала, коротше, зачіпаюся за неї ногою в, в ліжко, вдарилася пальцем. А ви знаєте, яка то біль вдаритися пальцем в ліжко. Це жопа. Бляха-муха, мене палець болить, я вже ще більше нервуюся, що та Емі мені під ноги кинулася. Фу, це капець. Коротше, видихнула, думаю, все, йду я снідати, бо це капець якийсь. Отак почався весело мій ранок. От снідаю зараз тими недояйцями пашот, непогано. Соус смачний. Ну, сметана, часник і сіль – це завжди топ. Ну, ще зелень, але я не додавала, бо я забула. На рахунок ваги я б не сказала, що я дуже засмучена. Ну, п'ятсот п'ятдесят грам – це теж дуже добре. При тому, що я не дуже багато рухалася. Та спорт був, але мені здається, що треба більше кардіо. Більше ходити, більше рухатися, так як я вдома, то я не дуже так багато рухаюся, тому так.
Але не знаю, в принципі, через що, можливо, не вся вода вийшла, тому що, блін, я реально дуже багато п'ю води. Я тільки в першій половині дня випиваю дві з половиною літри. Ще друга є половина дня. І я там теж хочу пити. То я теж п'ю. Але не знаю, коротше, не знаю. В принципі, теж нормально. Будемо йти далі, побачимо, що буде далі. Я, ну, не йшла з головною ціллю на той марафон, щоб схуднути, а щоб також навчитися правильно харчуватися, тому що це дуже важливо. І я була, і я просто бачу, як це класно впливає на мій організм. Правильне харчування. Отак. Так що так. Не знаю, що я зараз буду робила. Треба піти купити порошок, але, блін, в мене такий день, ранок сьогодні трохи неудачний вийшов, тому я щось боюся йти, <laughs> щоб ще щось не сталося. Ну, коротше, збираюсь я трохи прогулятись, походити, находити трохи кроків, щоб не сидіти прямо в хаті цілий день. Треба мені ще зайти в китайський, купити пральний порошок, тому що у нас вже закінчився. Ходи сюди, маленька. Маленька моя вже проснулася. Але, блін, настрій такий, чесно, хочеться просто сидіти в хаті, <laughs> нічого не робити, лежати в ліжку і вишивати. Зараз, до речі, я вже закінчила свою картину, зараз я вам покажу, що вийшло. І напишіть в коментарях, чи вам подобається, чи таке собі. Вже дуже хочу навчитися вишивати тваринок і вишити оцю таку красоточку свою. І вишити тебе. Так, тебе вишити хочу. <laughs> Мальок маленький. Таке чудо маленьке. Чудо. Так, ану, дивіться, як вам таке деревце. Класне, типу сакура чи що. Емічка, мої штани то не для того, щоб тобі ногті точити. Ну, кажіть, прикольно чи ні? <laughs> Мені здається, класно, мені дуже подобається. А ще вишиття дуже, дуже класно заспокоює і розслабляє. Бляха, муха, та сосранка кусається. Емі, ти не припухла кусатися? Все, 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 у мене тоненькі шкарпетки. Холоднувато сьогодні, і я цей в хаті думала, блін, що я так навдівалася, чи не буде мені жарко, але вийшла на двір і так холодно. І тепер думаю, слава Богу, що я так навдівалася, але треба було ще шапку брати. То таке, йду до замку, погуляю там. Тут так пусто, ніхто не гуляє, сьогодні холодно. І взагалі мені не нагадує зиму. Все, все таке в таких кольорах, як е, цей, ніби осінь. Таких коричневих, дерева коричневі, ще не всі навіть пооблітали. Отак от холодно, капець, чесно. Я щось неудалий день вибрала для прогулянки. Цікаво, де та вода поділася, чи вона сама відплила. І отам, бачите, чи вона припливає сюди, чи вона наоборот відпливає. Там є, а тут нема, тут все зелене, болото.
Мені цікаво. Мені цікаво. Бляха, дивіться, насмітили, якісь кошики якісь білі. Нормальні люди, якісь возики. Цікаво, як він туди потрапив. Отак от. Отак от. Там якийсь місток роблять чи що. Не можу зрозуміти, що там буде. А там ж, блін, цікаво, чи припливає та вода, чи вона наоборот відпливає. Мені здається, що припливає, знаєте. Тому що там раніше теж було отаке. Цікаво, коротше. Блін, дуже холодно. Я, напевно, таки піду <laughs> додому. Піду за, за цим, як її називається, пральним порошком і додому, бо щось, щось холодно, прям дуже холодно сьогодні. Я, до речі, сьогодні проснулася, тому що якась музика дуже голосно грала. Я не знаю, чи то якісь сусіди двіжували десь, чи що, чи <laughs> то десь в машині якісь грала музика, чи що то було. Ну так лабала, коротше, так нормально. Я від того проснулася. Я скажу, я не, не в захваті так просипатися. Але, ну ладно. Хоча я проснулася, напевно, годинка, ні, може півгодинки, і та музика перестала грати. Не розумію, на що так рано було включати, я не знаю. Коротше, отак. Ну, ви розумієте, <laughs> ще пес напав на мене. Ну, нормально взагалі. Не знаю, їй, напевно, сподобались мої е, кросівки чи що. <laughs> Так почала гавкати. Ай-яй-яй, так і знала. Сьогодні день пригод. Беру отакий пральний порошок рідкий за п'ять євро. Фу, погода ужас, противна. Бе, не люблю таке. Фу, можна вже хоча б снігу до такої погоди, то хоч вже не так буде противно. Бо зі снігом воно якось не відчувається того холоду, чесно. Той вітер такий ужасний. Пішли їсти, пішли. Жесть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Ще обід не буду готувати, бо я, в принципі, ще не голодна. Треба ще подивитися, що там можна цікаво придумати на той обід. Пора вже йти щось готувати на обід. Лапуся моя спить, малявка, та? Але вона зараз не буде спати, <laughs> тому що вона зараз піде за мною. Я, коротше, вибрала, що готувати. Буду готувати картоплю з свининою в сметані. Коротше, щось таке. Мені насправді не дуже подобаються обіди з тих меню, але, в принципі, сніданки і вечері круті. Але факт е, такий, що не можна міняти місцями обід, наприклад, з сніданком, <laughs> а, або обід з вечерею. Якби можна було, я би поміняла обід з вечерею. Тому що, блін, мені трохи не подобаються обіди. І я вже дуже сильно хочу навчитися рахувати ті всі калорії сама, тому що, блін, Е, мені трохи не подобається там, от я кажу, ті обіди трохи мені не подобаються. І я би хотіла сама комбінувати так собі те, що я хочу їсти. Е, і додати ще солодке туди, бо блін, реально. Я сьогодні теж зранку з'їла вафельку, е, тому що ну, вона дуже смачна, я її хотіла з чайочком, без цукру, звичайно. Отак. Хочеться вже навчитися самі то все рахувати. Хоча я вже, в принципі, приблизно трошки розумію, як це робити. Але все одно, коли ну, нам розкажуть, то так буде, звичайно, краще. Коли нам розкажуть, покажуть, як, що, коли додати. Але я так бачу по меню, то зранку більше це таке яйця або сир, сніданки ну, з яйцем або сиром. Обіди в нас макарони, картопля і якийсь білок, а вечеря суто білок. Отак. Або салатик якийсь. Отак, отак. Коротше, все, я буду готувала, тому що зараз, напевно, Назар через годинку прийде. Не знаю, я ще поки що їсти не хочу. У мене такий класний був сніданок. <laughs> Яйце ти тримаєш і досі. Не до яйце, не до пашот мій. В групі писали, <laughs> каже, якась дівчинка написала, типу, в мене вийшло <laughs> не яйце пашот, а яйце ашот. Ашот, каже. Ой, Боже. І так смішно стало, каже, яйце ашоти. Якийсь ашотик. О, Боже, в мене так само нині вийшло ашот. Якийсь ашот, чесне слово. Плюс в коментарях, якщо посміялися зі мною, <laughs> бо я знаю, що багато людей, коли бачать, що інша людина сміється, то й сміється, сміються собі. Бо я така, я як бачу, як хтось рже, то мені самі стає смішно з того, як він рже, а не, <laughs> а не з того, з чого він рже. Коротше, все. Картопля зі свининою відміняється. Я ж воно побачила класний рецепт лаваша з, фар... з фарячим, хотіла з курячим фаршем. Йо-моє, так, що тут в мене по лавашах? У мене є два лаваші, два з половиною, коротше, зараз щось намутимо, але зі свинини теж треба зробити щось. Не, зараз придумаю, зараз щось придумаю. Дивіться, як у нас з малишкою готування йде повним ходом. Так, Емі, злізай, бо мені треба олію і м'яско смажити. Злізай! Ай-яй-яй-яй, куди кусає. Ми вже не знаю, чи обідаємо, чи вечеряємо. Коротше, така тушена картопелька. Ти вже попробував, як тобі? З м'ясом. Я пробувала, мені дуже смачно. Дивіться, я ще зробила такий рулет. Тут просто лаваш, фарш. Намастила на фарш, закрутила в рулет, зверху помастила яйцем і в духовку. Дуже смачно. Навіть Назарові сподобалось.
Та мені завжди подобається. Що?
Ну, ти кажеш, що мало спецій. Ми йдемо в магазин.
Дякую. І викидати мікрохвильовку. Назар, покажи. Почекай. Все, несемо її на смітник.
Можемо збоку
Вона так погана, коротше. Та, поставимо збоку, не знаю, може <laughs> знайдеться якийсь майстер, щоб її полагодити. Хоча я не знаю, тут несу Емі ті пачки від корму, зараз треба викинути там, де папір є. Так, ну все, Назар поставив тут, нічого не видно. Боже мій, що тут валяється? Де тут? Назара, де тут папір класти? Коротше, там весь контейнер був забитий. Той, що на папір, ще щось під ногами валялося, я поклала зверху. Назар мікрофільовку теж поставив. Не знаю. Отак. Йдемо в магазин е, Емі по корм. Бо вже закінчився. Ще якось треба буде не забути купити лаваші, тому що у нас вже закінчилися. А там в мене є багато класних тих сніданків і обідів з лавашів. Що так погано видно, не можу поняти. Це воно, напевно, яскравість маленька включена. Так, давай, ну гарно. Давай. Ну, будь ласка, ну то ж гарно таке відлуння. Назар, давай, щоб я зараз не цей. Ну так краще. Ну ж гарно, ну я не знімаю вже. <laughs> Ну прикольно. Я не знімаю. Взяла таку тортилью, типу такі лаваші. Не хотіла, цільнозернові там були. Хочу такі попробувати, не цільнозернові. Так, той вже щось там наблюдає. Далі йогурт. Назар, тебе дещо не буде від того йогурта? Попали, нема корму для Емі, той, що вона любить. Той, що ми беремо. Знаю, бери от якісь такі. Візьми, може, оте Дуо Фелікс, ні? Оцей. А я завтра піду подивлюсь, може завтра наставлять ще. Да, він теж один лишився. Скільки штук там є? Емі тут вже нове місце. Треба їй щось тут постелити, щоб вона собі кайфувала. Клас? Нема вже тої мікрохвильовки. Емі, тобі подобається, та? Подобається, сонечко. Подобається? Клас. Та?
Ай, подобається. Подобається, маленький. Подобається. Я її вирішила, коротше, постелити коврик, бачите, вона ж так принюхається. Поклала її туди. Зараз вона собі тут вмоститься. Емі, клас? Глянь на неї. <laughs>
Що це таке? Що ти там робиш?
Ну класно, я не можу.
Це капець, ти їй зробила таке ліжечко?
Ага.
Капець.
<laughs>
Ти кайфуєш?
Я не можу з неї.
Нарешті ту мікрохвильовку купила.
Ми знайшли її нарешті куточок. <laughs> Емі, клас? Кайф?
І тепер буде прикольно, вона буде все бачила, що ти робиш, і не буде тебе заносувати.
Так. А то вона ж тут лежить собі, кайфує. Я не можу.
І дивиться тільки тими очима.
Так.
І дивиться тільки тими очима.
Оце я собі на завтра наготувала вівсяно млинець з сиром, помідорком і таким салатом. І такі рулетики на обід. То на сніданок, то на обід. І Назарові також зробила рулетики. І зараз Назарові також зроблю вівсяно млинець на роботу. Він казав, вже мені на вечерю не роби, а зроби на роботу. Все, зроблю на роботу. Фух, все, справилася я на кухні. Знаєте, я, коротше, вечором стаю якась дуже сильно активна. Вдень я не така активна, ну, зранку. Вдень зранку я хочу полежати, щось там ще інакше поробити, а вечором прям в мене появляються сили, якесь натхнення, більше працювати, от готувати, там, прибирати, так далі, ще щось. От більше в мене так сили вечором появляється, ніж е, зранку. Зранку я така сонна, ходжу невиспана, хочу полежати, <laughs> нікуди не, не йти, нічого не робити. Отак в мене. Фух, я вже все закінчила. Назарові зготувала такий самий млинець, як собі, і ті штучки. От. Тепер можна йти купатись. Та Емі. Емі теж нагодована, виспана, ще зараз побавиться і спати знову. Та, маленька. Та, каже. Так що так. І що? А, ще монтувати для вас відео і все, можна дрихнути. Також не забувайте про наш челендж, вже дев'ятсот сімдесят підписників. Ще трошечки, ще чуть-чуть. Ставте лайки, пишіть коментарі. Коментарі обов'язково для просу-, для просування мого відео. Пишіть якісь смайлики, кидайте, не знаю. Е, пишіть, чи сподобалось відео, чи подобається вам такий формат відео. Отак от. Чи подобається вам Емі? Так? <laughs> Тут вона так на руки проситься. Ставте лайки, лайки теж просувають відео. Так що все. Ну і підписуйтесь, звичайно. Всім па-па. Емі, кажи па-па. Па-па. Коротше, вона вам каже па-па.